Всім привіт! Беру вас у трьохдневний похід на лижах і буду вам розказувати, що і як у нас проходило. Тут ми вже добираємося, як бачите, погода нас ну, не дуже сильно радувала. Це був мій перший досвід на лижах, і одразу ми три години підряд грали на лижах. Після цього ми приготували International Dinner, то що означає інтернаціональна вечеря. Дуже класно провели час і відпочили. Після цього ми прокинулися зранку, і нам треба було йти на лижі, але перед цим ми покажемо вам те, що ми будували вчора, сьогодні і завтра. Ось така у нас мавка вийшла, і будемо розповідати ввечері історію про неї для всіх international students. Так, ну тут я дуже впевнено керую лижами і палками. І знаєте що, команда футболу педагогічного факультету, ну я чекаю запрошення, тому що подивіться, які ідеальні підкати я роблю. Всі голи будуть наші. Але я не здаюся і падаю ще раз, ще раз і, в принципі, ще раз. Ось, тут же наступний день, наступний ранок, як бачите, я дуже задоволена і дуже вмотивована, тому що, от бачите, які прекрасні синяки я собі заробила через вчорашнє падіння. Але у нас є фантастична погода, і це означає, що ми знов ідемо вгору. Тут у нас був чарівний ланч outside, і я вже забросила ці лижі і пересіла на санки, як нормальна людинка, ганяю тут, мені все дуже подобається. Але інші дівчата все ж таки пробували щось нове на лижах. А, бачите, не зовсім виходить, але всім дякую за перегляд. Ось так пройшли мої три дні. Всім па-па!